Відеоогляд на напівпричіп самоскид марки Schmitz дві тисячі сімнадцятого року випуску загальним об'ємом п'ятдесят сім метрів кубічних. Має електрошторочку. Органи управління в нас на рамі, також є дистанційний пульт. Циліндрик сухенький, не підтікає. Рама в нас є металева. Гарно лежить пачка на рамі. Не варений, все в оригіналі. Органи управління. Підйомна вісь. Ось такий залишок у нас є резини. На двох осях по вісімдесят відсотків. Вісь шміцовська з підкачкою. Модна комплектація, дуже рідко зустрічається. Крутий стан. Ось так гарнесенько у нас тут. Ззаду клапан. Клапан щільненько прилягає. Подушечка вже мінялася, тут новенька, верхня півресора, дискові гальма. Ось такий стан. Навіть камера заднього виду. Світла тут повісили багато. Він номер в ідеалі. Тара причепа шість сто сорок. Можливий продаж по перерахунку з П Д В, також лізинг та кредит.